Доброго дня, діти! Рада вітати вас! З вами я, Василина, і сьогодні день народження видатної української письменниці, казкарки Алли Потапової, якій би виповнилося б дев'яносто років. І зараз я вам зачитаю уривок з її казки «Молочний зуб дракона Тишка». Діти переступили поріг. За дверима були сутінки, наче день уже минув, а ніч ще не наступила. Навкруги були порожні бочки, старі ящики, розбиті пляшки, інший мотлох, велике похмуре підземелля. Навряд чи тут залишились які-небудь яблука або гірки, сіра стеля, сірі кам'яні стіни, земляна підлога, у кутку, де нічого не роздивишся, хтось щось сказав. Там хтось є? Піднявшись навшпиньки, сказала Славку в самісіньке ухо Оксанка. Так, коротко відповів хлопчик, не знаючи, що робити, чи то назад повертатися, чи то вперед іти. І страшно, і цікаво. Міцно взявшись за руки, Славко й Оксана вдивлялися в куток. А там хтось повертався і сопів. Агов, хто там? Хто треба? Буркотливо відповіли з кутка. А в цей час позаду почулося клацання. Діти озирнулися. Позаду було темно, двері зачинилися. Славко позадкував, знайшов ручку, посмикав. Даремно, двері зсередини не відкривалися. Ану, вилазь, хто там ховається. І зараз же відкрий двері, хоробро заявила Оксанка. І, витягнувши руки, щоб ні на що не наткнутися, пішла вперед. Я хочу додому, відповів той же голос. У мене зуб болить. То чого ж ти не йдеш додому, якщо хочеш? Оксанка зупинилася. Заблукав я. У кутку почулося жалібне сопіння. Досить ревіти, іди сюди, рішуче втрутився Славко. Щось вийшло із-за кутка й сказала «Здрастуйте» і потерся носом об Оксанчину сукню в горошок, бо на зріст воно було, як середній собака, лише без шерсті, а в зелених лусочках із довгим товстим хвостом. Оксанка нахилилась і побачила засмучену морду з великими сумними очима. Ти хто такий?
Запитала вона ласково і погладила його по голові. Я дракон. Ой, ну тобто поки ще не дракон, драконеня, дракон дитина. І я заблукав, і в мене зуб болить. Ну, якщо ти дитина, то зуби в тебе молочні, незабаром випадуть, авторитетно заявила Оксанка. Ану, відкрий рота. Дракончик слухняно роззявив пащу, і що вже вона там у темряві роздивилася, невідомо, але діагноз поставила. Він у тебе не болить, він у тебе хитається, ти його язиком туди-сюди похитай, і він випаде. У мене вже один так випав. Ось бачиш, Оксанка пальцем відтягнула губу і показала місце, де раніше був зуб. Та досить про зуби, сердито сказав Славко. Двері зачинилися, ти заблукав. Що ж нам тепер робити? Що, завжди тут жити? Я хочу додому, сумно сказав дракон. Я хочу додому, передражнила його Оксанка і смикнула за хвіст. Це тобі не кішка все-таки, а дракон, зробив їй зауваження Славко. А сам подумав, дивина, дракони ж начебто всі вимерли давно. І ось, будь ласка, і не зважайте мені, сказав, гримнув на двох, я буду міркувати, як нам вибратися. На цьому, дітки, ми з вами завершуємо читати уривок, а також у нас в бібліотеці є ще продовження Тишкина книжка, продовження його подорожей. Якщо вам сподобалось, то приходьте, будь ласка, до нас в бібліотеку, читайте, я думаю, вам сподобається.